Всіх вітаю на своєму каналі, і в цьому відео я хотів би вам показати, як ми можемо у TikTok дуже просто та швидко копіювати коментарі. І для цього давайте перейдемо до TikTok, далі нам потрібно перейти до якогось посту, де ми саме можемо побачити коментарі, де вони вимкнені, де вони є. Далі ми переходимо до наших коментарів, і якщо ми хочемо скопіювати якийсь конкретний коментар, нам просто потрібно натиснути, тримати, поки в нас не з'явиться ось таке меню. Після чого ми, наприклад, можемо поділитися цим коментарем, якщо ми хочемо, де ми можемо його, наприклад, також скопіювати. Або ви також можете перекласти, тобто якщо вам на якійсь іншій мові, ви можете це перекласти на будь-яку іншу мову і так скопіювати, або просто натиснути на копіювати. Але вам також треба тримати на увазі, що коли ми копіюємо, ми копіюємо разом із ім'ям. Тобто, якщо ми хочемо саме коментар, ми просто можемо вставити прямо у коментарях TikTok, видалити ім'я, і після чого ми можемо скопіювати саме коментар без імені. І ми можемо копіювати або просто вирізати, якщо ми хочемо його тут використовувати. І ось таким чином ми дуже просто можемо це зробити. Якщо у вас по якійсь причині не працює ця функція, ви можете спробувати і оновити ваш додаток TikTok, тому що так приходять нові функції, можливості, або ви також можете скопіювати, наприклад, це відео, перейти до браузеру, вставити ссылку, це ось так от робиться, тобто натискаємо на поділитися, копіювати посилання ось тут, і вставляємо потім, наприклад, у браузері, де ви зможете побачити електронну версію TikTok, де ви можете також скопіювати коментарі. Тобто ось так от ми можемо це зробити у TikTok. Я сподіваюся, що вам сподобалося це відео і ви знайшли корисним. Якщо то так, то не забудьте поставити лайк, підписатися на канал та натиснути на дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про мої наступні відео.